До району Сіверська та Лимана, навіть радше Сіверська, тому що я не володію, скажу відверто, повністю цією картинкою, але одразу два популярні мілітарні пабліки, «Офіцер» та «Снайпер», заявили про значно збільшену активність окупантів ось на цьому напрямку цього населеного пункту Малинівка. Вони, я маю на увазі «Офіцер» і «Снайпер», повідомляють, що це фактично населений пункт, який відкриває окупантам перспективу подальшого обстрілу вже Краматорська. Але тут насправді питання, якщо, бо мені, кажу ще раз, мені невідома повнота картини тут, щоб я говорив про збільшення інтенсивності бойових дій саме в Малинівці, але цілком припускаю, що це може бути, бо цей населений пункт лежить на дорозі, на прямій дорозі, якою, яка веде до Слов'янська, і однозначно, що Малинівка цікава окупантам з точки зору, по суті, що трьох, виконання трьох задач, як для Слов'янська, так і Краматорська, так, зрештою, і дотискання сіверського виступу, і продовження руху в тилу Сіверська, для того, щоб розмивати тут нашу оборону, для того, щоб не давати їй бути стрункою. Але от що, ну, я, я повторюся, я не маю інсайду, але я посилаюся на певні такі поважні мілітарні пабліки, в якійсь мірі інсайдерські часто. І от що пише офіцер про цей напрямок. Краматорський напрямок стає поступово поістині краматорським. Пов'язано це з різким збільшенням активності противника на ділянці напрямку Малинівки, де відстань від Краматорська до лінії бойового зіткнення становить і так близько шістнадцяти кілометрів, що в нинішніх реаліях не так і багато, щоб місто в повному обсязі в найближчій перспективі відчуло на собі всі деструктивні процеси цієї війни. Залишається лише зрозуміти реальні плани противника, чи він це робить для погіршення ситуації на Сіверському напрямку, чи для руху та розвитку подальшого успіху напрямку Краматорська. Так чи інакше, з подібною тенденцією з часом може спокійно постати питання оборони міста Краматорськ, і командування має передбачити і бути готовим до подібного розвитку подій. Більш того, я думаю, що воно не може постати, воно постане в якійсь осяжній перспективі питання оборони Краматорська. І ну, реально зараз ця агломерація, вона має бути готова, просто озброєна до зубів, не дозволити противнику ні обходити, ні проходити, ні підходити. Тут має бути стільки колючого дроту і, відповідно, ровів накопано, щоб окупанти просто гинули від того, що вони заплутуються як комарі в павутині і знищувалися тут. А поточну лінію бойового зіткнення подекуди ми втрачаємо. Я от кажу, не розуміючи до кінця ситуації в Сіверську, цілком можу припустити, що ну, якщо ми ще не втратили цей населений пункт, то в скорому часі можемо його втратити. Ось так позначився фактично, що не тільки цей тиждень, а загалом певна тенденція тиску противника на Лимано-Сіверському напрямку. На Сіверському гірше зараз, на Лиманському краще. В ширшому сенсі, до речі, вчора цікаву таку тезу почув, що так, попри погіршення цієї ситуації, щоб вас тут не, не, не заганяти зараз у чорні думки тільки, ось це погіршення ситуації, яке ми сьогодні спостерігаємо в Сіверську та Лимані, Воно, по суті, що є частково, так би мовити, виконанням тих задач, які ворог собі ставив на кінець літа. Зараз уже початок зими, тобто щонайменше запізнення у три-чотири місяці у них точно існує. А добре це чи погано? Ну, напевно, що добре. Погано, що хотілося б, щоб це запізнення взагалі не відбулося, але такого немає. Будь-які лінії оборони рано чи пізно прориваються, якщо постійно туди чинити тиск. Тому, ну, така от ситуація. Можна шукати навіть найбільш темних ситуаціях, принаймні спробувати знайти позитив, що е, противник не досягає своїх цілей в темпі е, в той час, коли він е, цього прагне досягнути. Е, Перейдімо до Покровська. Про Покровськ сьогодні хочу поговорити, тому що напередодні був виступ командира сьомого армійського корпусу, сьомого корпусу Д Ш В, бригадного генерала Євгена Ласійчука, підрозділи котрого здійснюють ось тут оборону на Покровсько-Мирноградському напрямку. Що Ласійчук сказав, включившись до ефіру телеканалу ай сі ті ві? От він, Ласійчук, власне. Він сказав, що зараз немає оточення ні в Покровську, ні в Мирнограді. Хоча ми розуміємо, що по Мирнограду, ну, може, не можна говорити про повне оточення, але там, там є ситуація з дуже складною логістикою, і про це я розповідав, тому, ну, окей, не будемо критикувати ці слова командира корпусу. Йому, вочевидь, потрібно навіть і в цьому інформаційному контексті якось тримати цю марку, що немає повного оточення. Формально його повного немає, тому він не, не говорить неправди. Але найголовніше, що він сказав, що зараз відбувається робота над розширенням логістичних коридорів. Для того, щоб нам якось стримати тут ситуацію в районі Покровська та Мирнограда, потрібно реально розкрити логістичні коридори, відтіснити окупантів з Родинського та Красного Лиману на північ від Мирноградської агломерації, Мирноградсько-Покровської агломерації загалом, то от в цих районах. Тому для того, щоб це відбулося, сюди потрібні додаткові підрозділи. Вони, як ви чули вже навіть от із попереднього е, спічу, вони тут є, вони сюди прибувають. Е, Зокрема, підрозділи з Добропільського напрямку, з тих зрізаних, зрізаних вушок, зрізання вушок на Добропільському напрямку, зараз сюди підрозділи долучаються. Вчора це в цьому були надані і публічні, і непублічні підтвердження, наприклад, у вигляді відео бригади «Червона калина». Це бригада, що працює у складі першого корпусу Національної гвардії «Азов», ен ге ушна бригада Національної гвардії, і артилеристи «Червоної калини», вони показують, як відпрацюють. Звісно, що тут компіляція кадрів, тому що зараз артилеристи не, не ходять у футболках. Так, оце от, ну, ці, ці кадри випускання снарядів, вони трішечки такі вже затримкою, скажімо так, зроблені. Але артилеристи «Червоної калини», в принципі, відпрацьовують зараз на напрямку якраз таки Покровська, намагаючись, допомагаючи от у створенні цих скажімо так, коридорів або відкриття коридорів для нашої логістики на Покровсько-Мирноградській агломерації, у Покровсько-Мирноградській агломерації. Тобто саме якраз таки в районі поближче до Родинського, там відпрацьовують гаубиці і сто п'ятиміліметрові, і сто п'ятдесятидвоміліметрові від бригади «Червона калина». І таке відео постив вчора корпус Національної гвардії «Азов». Тобто справді є певне підсилення. Особливо це підсилення спрямоване було з Добропільського напрямку. І не тільки «Червоною калиною», але й є інші підрозділи, в тому числі, наприклад, і десантно-штурмових військ, які так само залучені до зараз посилення цього напрямку. Тобто наше командування цілком очевидно зробило ставку на продовження оборони в Покровсько-Мирноградській агломерації. Ну, от такі, от такі от висновки, от такі от справи ми можемо робити. Тобто, справді підтверджуючи слова Комкора Ласійчука про те, що не просто кидають там когось на призволяще наших бійців у районі Мирнограда та Покровська, але справді намагаються виправити це становище, покращивши його і знищуючи противника у тій агломерації значно активніше та ефективніше, наскільки це можна, може бути тільки можливим. На сам кінець сьогоднішнього огляду я завжди роблю такі технологічні вкраплення. Я вірю в наземні роботизовані комплекси. Я закликаю сьогодні, в День Зе Се У, на них донатити. Наземні роботизовані комплекси – це наше майбутнє дуже і дуже сильне. От завдяки наземним роботизованим комплексам ми зараз фактично забезпечуємо собі логістику Мирнограду. Це аргумент, аргумент, щоб їх розвивати. А тепер до певних інновацій, які ми робимо і що вже зараз виробляють наземні роботизовані комплекси на фронті. Перше відео, як на український Ен Ер Ка бойовий встановлюють бойову частину від ворожого шахеда. Ви маєте це подивитися, тому що це насправді доволі таки креативне відео, яке показує, от шахед прилетів, бойова частина від нього залишилася, її, її інтегрували на Ен Ер Ка і зараз пошлють назад до окупантів. Наші бійці вчора оприлюднили це відео.
Життя шукав, думав, що роблять, курва, з тими бичехами від, від цих шахедів куревських. А о, дивіться, що робиться. То є бімба-ракета, блядь, на колесах. Так от, дивіться, тут викручуються ті перепатрони оркські, замість них вставляються такі правильні перепатрони. І отут він тако підключається на два дротика і поїхало. Зв'язок стандартний, коротше, це Ратель С з бімбою від шахеда. Коротше, хто дотепер не знає, що робити з тими бімбами, пишіть. Хлопці тако зразу насипають F P V або ще чогось, аби робити такі штуки. Не треба нічого пиляти, ризикувати життям, відправляємо все по заказу. Все як хотіли орки. От welcome to Ukraine, собаки. Диви, диви, що роблять хлопці.
Це перше відео, яке я вам хотів поділитися на сам кінець. Друге відео від дев'яносто третьої механізованої бригади, яка зараз дуже активно розвинула компоненту наземних роботизованих комплексів. Їхній дрон, увага, під назвою «Ляшко», <laughs> таку назву вони йому дали. Цей наземний роботизований комплекс займається вже евакуацією не тільки людей з поля бою, але й займається безпосередньо евакуацією самих Ен Ер Ка.
Тобто поїхала машинка, поїхав робот, поїхав ен ер ка виконувати задачу, зламався, там, чи його пошкодили, чи десь завдали удару. Виїхав евакуаційний побратим, який е, витягнув його зі цієї скрутної станов... скрутного становища. Дронами допомагають його евакуювати з поля бою і таким чином довести в безпечну позицію. Це епізод номер два з цим евакуаційним дроном, рятівником дронів Ляшко, е, як він рятує дрон-вампір. Це вампіри дуже важливі для фронту, насправді. Це, я не можу сказати, що вони дуже дорогі, ці дрони, вони не дешеві, але вони насамперед важко виявити або поміряти їхню, їхнє значення. Воно, по суті, безцінне це значення для фронту. Такі, такі вампіри зараз на передовій дуже і дуже і дуже допомагають, насправді. Відповідно, в евакуації іншого дрону вони теж беруть участь. Тобто, до чого ми зараз дійшли? Що дрони вже евакуюють дрони. Ну, ви розумієте, це не якесь там майбутнє, яке буде в зняти в фільмах десь через три тридцять років. А це сьогодення, яке реалізовують на передовій наші бійці. І поруч із цим, бляха, сьогоденням, коли наші бійці роблять фантастичні речі, ми банально не можемо подекуди облаштувати оборону в тилу. Ми в тилу закурюємо папіросу і розповідаємо про те, що все погано. А там люди роблять фантастичні речі, а ми тут не робимо те, що маємо робити. Робімо. Хоч я розумію, що цей мій заклик, він доволі популістичний, але давайте спробуємо. Давайте спробуємо.